Всім, всім, всім доброго-доброго ранку. Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що ж, наш тиждень супергероїв підходить до свого кінця, але ми 100% знаємо, що наші супергерої ніколи не здаються і в них немає вихідних або тематичних тижнів. Ви наші супергерої, і пам'ятайте про це завжди. Ну що ж, мої любі друзі, у нас сьогодні неймовірна фізична підготовка з пані Ксенією, тому давайте не гаяти часу, зібралися. Сподіваюся, ви не встигли наїстися ще перед нашою руханкою, і будемо розпочинати. Ксенія, доброго вам ранку, ми раді вас вітати.
Ранку я теж сумувала за вами. Дивлюсь, Марк сидить теж з кицькою. У мене тут помічник ходить, ми з ним сьогодні в одному кольору. Що, будемо починати? Хто там сів на диван? Вставайте, будемо зараз робити зарядку. І так, стрибаємо на місці. Угору. На одній ніжці. На другій. Тепер по черзі ножки вперед. В різні боки. І п'яточки до попи. На місці. І робимо 10 джампінг джеків. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Великий вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Робимо вдих, піднімаємось на носочки. Видих на п'яточки. Вдих. Видих. Ще. На носочки. П'яточки. Носочки, п'яточки. Останній великий вдих. Затримали подих. І видих. Поїхали, розімнемо шийку. Вправо-вліво. Вперед-назад. Повертаємо носик в один бік, в інший. Робимо коло в другий бік.
Молодці. Тепер уважно, ми будемо робити два кола плечима і два кола грудьми. І будемо спочатку в один бік, потім в другий. Поїхали. Два кола плечима. Один, два, груди. Один, два. Знову. Один, два, в інший бік. Один, два. Супер. Давайте тепер по три рази. Один, два, три. Груди. Один, два, три. Знову. Один, два. Плечі вище. Три. В інший бік. Один, два. По чотири. Один, два, три, чотири. Трошки скоріше. Один, два, три, чотири. Ще. Один, два, три. А ну скоріше. Чотири. Один, два, три, чотири. Супер. Робимо нахил вперед, назад по два рази. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще. Молодці. І тепер з ручками. Три вперед, три назад. Один, два, три. Один, два, три. Круто ще. Один, два, три. Ручки вище. Один, два, три. Залишаємось, ніжки поширше. І робимо коло бедрами. Велике-велике. Поширше поставили. Два, три, чотири, п'ять. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Колінка в різні сторони, присідаємо якомога нижче. Один. О, в мене вже почали хрустіти вони. Нижче, нижче, нижче. Ще до себе. Тепер до себе. До себе. Два від себе, два до себе. Поїхали. Один, два. До себе. Один, два. Супер. Тепер стопа. Продавлюємо кожен пальчик в інший бік. Друга ніжка. В інший бік. Є. І так як у вас був тиждень супергероїв, ми будемо робити планку супермена. Стаємо в планочку, Мені так стати, щоб ви мене бачили. І піднімаємо одну ручку і одну ножку. Підняли і полетіли, а я рахую. 10, 9, 8, 7. Ну, супермену, летимо. Що там після 7? 6, 5, молодці. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Богданчик, Єгорчик, ви чого не робите? Супергероя я чекаю. Супермена. Відпочиваємо, зараз робимо. О, Міша, круто. Я бачу, що ви вже піднімаєте ручки, але зачекайте. Тепер супергерой летить в інший бік, інша ніжка, інша ручка. Поїхали. Якщо була права, то тепер ліва і права ніжка. Летимо, летимо. 10, 9, 8, 7, 6, ще трошки. 4, молодці, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Дивіться, супермени піднімають і супервумен. Піднімають не праву ручку, праву ніжку, а права ручка і ліва ніжка протилежна. Щоб у вас була діагональ така. Ти піднімаєш одну і ту саму руку і ніжку, а треба різні. Якщо ліва ніжка, то права. А тепер ми стаємо на четвереньки і будемо поєднувати лікоть з коліном протилежним. І вилітати вперед. 1, 2, 3, 4. Вирівнюємось. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Летимо. Тримаємо. І з цього положення вверх рука і нога одночасно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. Тримаємо. Молодці. Трохи відпочили. А сторона. Поїхали. Лікоть, коліно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще трошки 8. Не шатаємось. 9, 10. Тримаємо. Боже, там написано Кам'янське бюро правових. Хлопчик сидить. Чого ти плачеш? Що трапилось? Давай полетіли разом з нами. І 10 вверх. 1, 2, 3. Супер, молодець. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо, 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 тримаємо.
Тримаємо. Супер, молодці, присіли. Сідниці на п'яточки, витягуємо ручки, відпочиваємо трошки. Витягуємо, витягуємо. Так, молодці, ще трошки. Є. Перевертаємось на спинку. Ставимо ручки за собою. Робимо мостик зворотній. Якщо є якийсь предмет, можете покласти собі його на животик. У мене буде шкарпетка. Можете взяти будь-який предмет, але якщо він буде такої форми, що вам буде складно його тримати, це буде круче. Поставили. І тепер пішли в такому положенні, щоб наш предмет був як на столі, по кімнаті. Пішли по кімнаті далеко-далеко, по всій кімнаті, ніжками вперед. А я слідкую. Марк, ти щось таке, начебто диван поклав собі. Так, вище, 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 Альоночка, вище, Альонка. Так, супер. Животики вище підняли. Катеринка, давай не просто стій, а ходи по кімнаті. Ніжками вперед. Єгор, ти нас сьогодні дивишся з Богданом на дивані, да? А руханку хто буде робити? Є, зупинились, молодці. <laughs> Марк з подушкою. Зупинились, супер. Стаємо так само, як і стояли. І ми будемо піднімати ніжки по черзі. Одна до себе, друга. Одна, друга. Прям до плеча. До плеча, але сідниці вище, сідниці не продавлюються. Ще, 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 ще. Одна, друга, одна, друга, одна, друга. Тепер присіли, але я не ставлю на підлогу сідниці. І піднімаю догори. Один, вниз. Два, вниз. Три, вниз. Якнаймога вище. Хто може вище? Поїхали. Марк, можеш прибрати подушку, бо вона трошки заважає. Зараз треба сідниці підняти якнаймога вище від колін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще, сім, супер, 8, 9, 10. Зупинились. Лягаємо на спинку, піднімаємо ножки догори.
І рівні ніжки в різні боки треба зробити якнаймога більше разів. 1, 2, 3, рівні, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте ще 10. 10, 9, разом зі мною. 8, 7, коліна рівні, 6, молодці, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили в різні боки. Тримаємо в різні боки ніжки. Є. І зараз ми будемо підніматися вперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Молодці, відпочивайте, поки я подивлюсь на вас, хто що робить. Клас, так, хлопці на сьогодні чогось лінуються, так? Бачу, Альонка маше, всі мені машуть. Ми обов'язково поспілкуємось після руханки, залишилось ще трохи. Бачу ваших, як там, хагіварі, чи як вони, я не запам'ятовую. Мені це дуже складно. Сіли в метелика. Сіли в метелика. Вверх-вниз, вверх-вниз, полетіли. Спинка рівна. І тепер ми беремо одну ніжку за п'яточку протилежною рукою, друга рука підтримує. І намагаємось вирівняти перед собою. Вирівняти. Є. Дивіться, не треба тягнути за голову. Ми вирівнюємо його перед собою. Угу. Друга ніжка. Але обов'язково беремо протилежною рукою. Саме ця рука нам не дає повністю вирівняти, бо якщо я її приберу, я вирівняю ніжку, але я її тримаю, щоб було таке натягування. Хлопці і дівчатка, протилежною рукою. Є, супер. Дві ніжки зібрали, поставили ручки і підтягуємо два коліна вправо, потім рівно, потім вліво. Поїхали. Вправо, рівно, вліво. Вправо, рівно, вправо, рівно, вліво. І я ніжки на підлогу не ставлю. Все робиться в повітрі.
І поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Які ви сьогодні молодці. 4, 3, 2, в бік. 1. Супер. Робимо останню вправу і буду з вами спілкуватися. Стаємо одна ніжка вперед, друга назад. Ніжка, що позаду, з колінком рівним. Стали, я вже вас чекаю. Якщо в мене права нога попереду, то права рука йде вниз, а ліва йде вгору. Я розвертаюсь на ліву ручку і продавлюю вниз, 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 вниз. Ще, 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 ще. Ставлю ручку, прибираю ніжку, ставлю іншу. Повертаюсь на протилежну ручку догори і продавлюю вниз, вниз, вниз. Є, ставлю ручку, підтягую дві ніжки і намагаюсь дотягнутися ліктями до підлоги. 1, 2, 3, 4, 5. Тримаю. Тримаю, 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 тримаю. Роблю гарний, гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І вдих на носочки, затримали подих. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. І я хочу відповісти на ваші запитання, якщо вони є.
Так, а в нас вже ручку підняв перший Марк. Марку, ти з нами, зайчику? Сонечко, ми тебе чуємо.
Так. Так.
Ти піднімав ручку, ти хотів показати чи показати?
Так. Ні.
Що сталося, Марк?
Я хочу просто сказати, мені сподобалася руханка.
Сподобалось чи ні? Я не почула.
Сподобалось.
Сподобалось, дуже круто. Я дуже рада була тебе бачити. Останній раз бачила аж в минулому році.
<laughs> Моє сонечко, що ти без настрою, Марку? Хто тебе образив?
Ніхто.
Чого ти сумний? Чи ти просто спокійний?
Спокійний.
А, ну таке теж іноді корисно.
Так, а Міша що нам хотів сказати? Мішаня, прошу.
Мені дуже сподобалось, що я навіть коли ми робили якийсь там, ми ставали так, як то там руки тримали підлогу, а я зовсім не тримав, я просто там так на балансі держався. Та ще я хотів сказати, що мені дуже сподобалася руханка. Дякую.
Круто, Міш, я дуже рада, що ти можеш робити це на балансі. Молодець, крутий.
Так, а другий Міша що нам скаже? Нічого в тебе образ з самого ранку.
Я хотів показати свой поїзд.
Ой,
Поїзд, вау, круто.
нічого собі. Так, а Катеринка, привіт, сонечко.
Скажи, що ти.
Я не Катеринка.
А як тебе звати?
Соломійка.
Соломика.
Так, в тебе ручка піднята, ти щось нам хотіла сказати?
Подобалось мені.
Круто, я дуже рада, що тобі теж сподобалось. Ти молодець.
Так, а Микола Ткачов що нам скаже? Миколочка. Так, вмикаю, вмикаю, сонечко. В тебе проблеми з інтернетом, я не можу тебе під'єднати. О, чуємо.
Мені теж дуже сподобалось та вправа там, де столик ми робили.
Бо вона, напевно, була сама легка.
<laughs>
<laughs> Ні.
Ні, ні, ні. Так. Так, Кам'янське бюро. Нагадайте, будь ласка, як вас звати, шановний пане?
Влад.
Владику.
І я просто дуже мені понравилось.
Класно, я бачила, ти трохи в серединці. Якщо в тебе щось не виходить, це нормально. В мене теж деякі вправи не виходять. Не треба засмучуватись, ти великий молодець.
І Альонушка, прошу.
Я хотіла сказати, мені дуже сподобалась руханка. Я носила таку м'яку іграшку. Я хотіла попросити, щоб ви показали свого кота.
Зараз прийде і покажу. <laughs> Він тут ганяє.
Так, Міша, що таке?
А от, я носив хагі-вагі. От зараз я вам покажу. От так от я його носив. Так, з ним ходив, але він в мене падав, тому що він такий зовсім не м'який.
Ага. Зараз я вам пішла кота брати.
От.
Хто там просив? Його звати Сільвестр. Вам сьогодні він бажає гарного дня. Каже, що ви всі великі молодці. Він також бігав позаду нас і робив руханку. Да, Сільвестр? Тож рада була вас всіх бачити. Гарного вам дня і па-па!
Дуже дякуємо, Ксюша. Сподіваюся, що наші маленькі пухнастики обов'язково нам допоможуть робити руханки і надалі. А в нас на сьогодні ще багато роботи, тож до зустрічі, всім па-па!